Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це молюски або м'якуни. Не пропустіть жодного цікавого відео, підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. А ми будемо розпочинати. Взагалі, молюски – це є безхребетні тварини з м'яким несегментованим тілом, звідки й походить їхня інша назва – м'якуни. Тіло часто вкрите захисною черепашкою, яка виконує функції зовнішнього скелету. Молюски мешкають у прісних та солоних водоймах або на зволожених ділянках суходолу. Більшість молюсків повільно повзає або веде прикріплений спосіб життя. Однак деякі види вони здатні швидко плавати. Наприклад, деякі кальмари здатні розвивати швидкість аж до сорока кілометрів на годину. Тіло виноградного слимака поділено на три відділи. Це є голова, тулуб та нога. На голові, зверніть, будь ласка, увагу, є органи чуття. Це дві пари ось таких щупалець. Знизу буде пара коротких щупалець, зверху пара довгих. На довгих щупальцях зверху будуть розташована пара очей. Нога. Зверніть, будь ласка, увагу, що у е, таких молюсків не ноги, а одна нога. Вона розташована на черевному боці тіла. Якщо ми говоримо про нижню частину ноги, то вона має назву підошва. Е, більшість внутрішніх органів у таких молюсків міститься у тулубі. Тулуб – це такий мішкоподібний виріз спинного боку тіла. Тулуб з боків оточений складкою шкіри. Бачимо з вами таку складочку, вона називається мантія, ця складка. Між мантією та самим тулубом розміщена мантійна порожнина, яка сполучена із зовнішнім середовищем. Також ми з вами бачимо у даного представника, та і в більшості молюсків такого типу є мушля. Ось вона ось так закручена, і її виділяють клітини покривного епітелія саме мантії. Зовні мушля вкрита шаром рогоподібної органічної речовини, але її основна маса складається з кристалів кальцію карбонату, що утворюють середні та внутрішні шари. Давайте з вами перейдемо тепер до внутрішніх органів виноградного слимака. Якщо ми порівнюємо внутрішні органи та їх кількість у молюсків та у червів, з якими ми знайомилися на попередньому уроці, то звісно, що у молюсків буде набагато різноманітніша внутрішня будова. Пам'ятаємо, що у червів були судини, але було відсутнє серце. На відміну від них, у молюсків вже є серце із судинами. Якщо ми говоримо про виноградного равлика, ви звернули, мабуть, увагу, що вони проживають на земно-повітряному середовищі існування, на відміну від інших представників молюсків, з якими ми познайомимося трішечки пізніше. Так от, якщо равлик або якийсь молюск проживає в наземно-повітряному середовищі, то в нього органом дихання буде легеня. Запам'ятайте, будь ласка, що в них одна нога і одна легеня. Якщо ми говоримо про представників, які живуть у воді, то в них, звісно, що органами дихання будуть зябра. Тобто, ще раз, є серце, є судини, легеня, також наявна травна система. Це буде шлунок, це буде кишечник, ось ми бачимо зеленим кольором, і е, видільний отвір. Тобто у таких представників буде наскрізний кишківник, коли є отвір, в який їжа заходить, це буде ротовий отвір, і їжа, яка, е, звідки будуть відходити неперетравлені рештки. Також можна звернути увагу на статеву систему, статевий отвір і отакий є мішок стріл. Давайте подивимося на цей орган більш детально. Це дуже цікавий орган, прочитаємо його характеристику, є така наявність у нас. У ньому знаходяться органи, званий стріла Амура, яким тварина під час спарювання протикає тіло партнера. Ймовірно, таким чином виділяються гормони. Тобто статевий отвір, це буде мішок стріл, і далі ми бачимо статеву залозу. Потім фіолетовим кольором у нас позначено з вами система, давайте подивимося, покрутимо, також статева. Це пов'язано з тим, що виноградний равлик є гермафродитом. Пам'ятаємо, коли вивчали цю тему, що він має одночасно і жіночі, і чоловічі залози, які продукують клітини, сперматозоїди та яйцеклітини. На відміну від інших представників молю, саме молюсків, вони є гермафродитами. Інші представники будуть роздільно статевими. Також ми з вами не звернули увагу до нервової системи, вона позначена ось таким жовтим кольором, і ми бачимо такі потовщення, вузли. Такі вузли називаються ганглії. Так як у тварини немає головного мозку, спинного мозку, як у, наприклад, нас з вами чи інших хребетних тварин, у них ось така трішечки простіша будова нервової системи. Давайте з вами перейдемо до знайомства із різними представниками молюсків.
Молюсків можна поділити на три великі групи. Це є черевоногі молюски, і виноградний слимак, з будовою тіла якого ми знайомилися, відноситься саме до черевоногих молюсків. Далі це двостулкові молюски, молюски, які мають дві захисні стулки, і головоногі молюски. Ми зараз будемо з вами розглядати кожну групу окремо. Почнемо із саме черевоногих молюсків. Серед всіх молюсків це є найбільша група по чисельністю видів. Це єдина група молюсків, які заселили не тільки водойма, а ще й суходіл. Ми вже згадували з вами виноградного слимака. Він живиться такими м'якими наземними частинами рослин та плодовими тілами шапинкових грибів, як і більшість голих слизунів. Давайте подивимося з вами, як саме виглядає голий слизун. Це є е, вид, позбавлений мушлі. Тобто, якщо у слимака і у інших представників, яких ми розглядаємо, є мушля, то у голого слизуна, так як так він і називається, мушля взагалі відсутня. У прісних водоймах України можна потрапити на різні види, наприклад, ставковиків та котушок. В Чорному та Азовському морях мешкає рапана. Я думаю, ви знайомі з такою мушлею. У багатьох домівках вона є наявна як сувенір. Їхня мушля взагалі сягає завдовжки десь дванадцять сантиметрів. І вважають, що яйця оцього рапана було випадково завезено на днище кораблів із японських, Японського моря. Це так дуже далеко. Але таким чином цей представник поселився в Україні. Переважна більшість черевоногих живиться клітинами бактерій або водоростей, зішкрябуючи їх із підводних предметів. Наземні види споживають тканини живих рослин або їхніх відмерлих частин. Є серед черевоногих також і хижі тварини. Черевоногі молюски – це є важлива складова водних і наземних угруповань організмів. Наземні ґрунтові молюски беруть участь у процесах ґрунтоутворення, вони збагачують ґрунт органічними та мінеральними речовинами. Черевоногі молюски живляться їми різні водні, різні наземні тварини. І ми з вами нещодавно бачили, як саме молюск черевоногий стає їжею для черва, який був представником плоских червів, пам'ятаємо, і саме він його з'їв, так і більшість тварин, які живуть в різних екосистемах, для них черевоногі молюски є такою ланкою живлення. Деякі види споживає в їжу, наприклад, і людина. От, наприклад, рапанну, трубача, виноградного слимака, їх люди їдять. Мушлі молюсків, особливо якщо це мешканці тропічних морів, використовують як сувеніри. Із мушель, які мають добре розвинений перламутровий шар, виготовляють гудзики та прикраси. Наступна група молюсків – це є двостулкові молюска. На відміну від черевоногих молюсків, вони мешкають виключно у водоймах. Тіло двостулкових молюсків сплющене з обох боків і складається з тулуба та ноги. Тут ми бачимо тулуб та ногу всередині. Голови у них немає, також немає і щупалець. Нога має сплощену форму, за її допомогою молюск може повільно повзати по дну водойм. Тобто ось такі тварини також здатні пересуватися. Також пересуватися вони здатні, якщо будуть активно відкривати та закривати мушлю. Їхня мушля складається із таких двох стулок. Подивіться, будь ласка, одна буде зверху, інша буде знизу. Вони замикаються завдяки скороченню м'язів замикачів, які прикріплюються до внутрішніх боків протилежних стулок. Тобто, якщо ми її закриємо, вона буде мати ось такий вигляд. Закритою. Якщо ми з вами говоримо саме про двостулкових молюсків, то вони не здатні активно захищатися від, наприклад, шкідників, там, різних паразитичних видів. Давайте розглянемо, яким чином в ним, в них відбувається захист. Їхньою захисною реакцією буде утворення перлини. Зверніть, будь ласка, увагу, що паразит проникає у черепашку. Що ж буде робити саме двостулковий молюск для того, щоб не дати йому паразитувати в своєму тілу? Він починає виробляти перламутр, і цей перламутр буде обволікати паразита поступово шар за шаром. Е, окрім паразита, перламутр може нагромаджуватися на якомусь там смітті або піску. Тому красиві перлини, з яких виготовляють різні розкішні прикраси, це не як інакше, як захисна реакція двостулкових молюсків, які не здатні активно взяти і якось побороти цього паразита.
Тепер ми з вами перейдемо до останньої групи, це є головоногі молюски. Вони поширені виключно в океанах та морях з високою солоністю, тому, говорячи про несолоні Азовське та Чорне море, в них вони не зустрічаються. Майже всі ці тварини є хижаками, можемо в цьому впевнитися, подивившись, як вони полюють. Їхнє тіло складається також з трьох відділів. Зараз ми з вами з ним познайомимося, після того, як впевнимося, що це є хижак, який живляться іншими тваринами. Це може бути риба, може бути різні ракоподібні, різні креветки тощо. Тепер поговоримо про відділи його тіла. Тіло головоногих молюсків складається із тулупа та великої-великої голови. Нога, пам'ятаємо, що була нога що у двостулкових молюсків, що у черевоногих. В них нога перетворилася на щупальця. Ось вони, ці щупальця, вони оточують рот та особливий орган лійку. Подивіться, будь ласочка, ось у нас рот та лійка. Яка ж функція, ну, яка функція рота і так зрозуміла, а от е, про лійку ми з вами ще поговоримо. Е, ці тварини, ну і каракатиця, зокрема, сюди можна ще віднести е, різних кальмарів, восьминіга, наутілуса, наприклад. Е, вони здатні плавати за допомогою реактивного руху, тобто дуже-дуже швидко. Е, роботу ракети сучасної змалювали саме із того, яким чином пересуваються головоногі молюски. Під час скорочення м'язів з їхнього тіла за допомогою лійки силою виштовхується вода, і тварина дуже-дуже швидко рухається у протилежному боці. Саме таким чином вони і пересуваються, і здатні до реактивного руху. Вода виталкує, і в інший бік вони рухаються. Мушлі в більшості сучасних видів головоногих молюсків немає, або вона має вигляд такої пластинки, що лежить під шкірою, як у каракатиці. Також хотіла поговорити з вами про захисні реакції головоногих молюсків. Вони здатні випускати чорнило. Якраз чорнило, воно використовується активно у житті людини. Ми про це сьогодні ще згадаємо. Ось таким чином саме це відбувається. Давайте повторимо це ще раз. Саме випуск чорнила. Так.
Вони це роблять для того, щоб сховатися. Тобто, коли їм е, якась небезпека загрожує, вони випускають чорнило і за допомогою реактивного руху дуже-дуже швидко втікають. Також вони дуже великі вмільці маскуватися. Подивіться, будь ласка, яким кольором вони забарвлені, коли знаходяться у воді. Середовище в нас такого блакитно-синього кольору, так само, як і тіло е, каракатиці. А якщо вони потрапляють у рослинність, вони також можуть маскуватися. А якщо це морське дно, то вони теж можуть саме в цій місцевості сховатися. Ну, якщо сховатися від е, якихось небезпек не вийде, вони завжди можуть випустити чорнила та дуже-дуже швидко втікти. Вони живляться, як ми вже говорили, ракоподібними, дрібними молюсками, рибами, і їхній рот оточений двома роговими щелепами, верхньою та нижньою, що нагадують дзьоб папуги. Людина е, споживає, наприклад, різні види кальмарів у їжу, е, також каракатиць, восьминогів. Тобто для людини це є їжа, головоногі молюски. Із вмісту чорнильного мішка каракатиць і кальмарів виробляють коричневу фарбу, яка має назву сепія. Отже, молюски – це група безхребетних тварин, тіло яких не сегментоване. Зовні вони вкриті складкою шкіри мантією та захищені черепашкою. Є три групи молюсків – черевоногі, двостулкові та головоногі, які відрізняються будовою тіла та черепашки. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався цей урок, то поставте лайк та напишіть свій відгук у коментарі. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!